Всім привіт! Сьогодні у нас відео з монтажем балконного блоку в місті Києві. Бачимо, це конструкції старі дерев'яні у такому вигляді. Це ми просто зняли стулку, показуємо, що як виглядало. Це вже зроблений демонтаж дерев'яних конструкцій. В відкосах зроблені поглиблення для майбутніх точок встановлення монтажних пластин, там де місце закріплення. Показуємо конструкцію, вже скрутили між собою. На місці стика дверей та вікна продули обов'язково монтажною піною. Встановили монтажні пластини. Нагадаємо, вони у нас мінімум 1,5 мм товщиною. Ось так оце виглядає. Кріплення з внутрішньої сторони глухого вікна, щоб не було видно. Конструкцію виставили в проємі, виставляємо відносно лазерного рівня. Ось так оце закріплюємо. Монтажні пластини теж, нагадаємо, кріпляться на дві точки, тобто два обов'язково дюбеля мають бути до стіни. Ось так кронштейни під встановлення майбутнього підвіконника. Клини використовували теж обов'язково пластикові. І це вже встановлена конструкція, продута монтажна піна, підвіконник встановлюємо наступного дня, там замовлена позиція.